Ну що, погнали на Фанкон? Для початку потрібно приблизно розуміти масштаби фестивалю. Все відбувалося в міжнародному виставковому центрі 8 та 9 числа, орієнтовно з 11 або 12 години і аж до 21. Всього близько 20 тисяч відвідувачів, все розписано похвилинно і було розташовано в різних куточках центру. Тож потрібно було обирати, куди саме ти хочеш, скільки плануєш витратити та кого побачити. Оскільки я пройшов акредитацію фотографом, то прийшов раніше та оглянув різні зони: літературна зона, гік-базар, зона настільних ігор, UA-YouTube та, звичайно ж, зона коміксів, де я проводив більшу частину часу, адже для нас приготували купу класних анонсів та просто цікавих інтерактивів. У зоні коміксів було багато видавців зі своїми стендами та фотозонами. Всього було безліч, і очі просто розбігалися все подивитися та щось придбати. Перший день вийшов дуже насиченим, і було важко відійти від комікс-сцени через щільний графік видавництв, які виходили поділитися чимось новим та повідповідати на питання. Від варварів на сцену виходила перекладачка Ханна Кузьменко та розповіла про складнощі адаптації і заразом провела інтерактив по вгадуванню ономатопеї. Анонсували Horizon, Distant Sky, Амара Соманару, Пігмаліон та Вакфу. Наша ідея голосно вривається одразу з двома своїми неймовірними анонсами – проводжальниця Фрірен та взагалі неочікувано на добраніч ПунПуне. По Фрірен був величезний банер, фотозона, косплеєри та уривки, які можна було взяти почитати. Пунпун же буде виходити у форматі два томики в одному, тож загалом історія налічуватиме 7 томів. Це дуже круто. Мальопуси похвасталися, що видадуть артбук по Джюнджі Іто, манги «Убивця Акаме» та Dark Souls Спокута, а також Ранобе «Три дні щастя». Звучить цікаво, будемо чекати. Вовкулаки дуже комплексно розповіли та показали свої напрямки, анонсували продовження Кобзаря і новий комікс «Зоряний міст». Мерва та Залізна голова отримають по другому тому. Ще один комікс про Відьмака та довгоочікувані продовження Чорного молота і Гелбоя. Від Image представили Токійського привида за авторства Ріка Ремендера та самурайський комікс Хітомі. За Аланом Муром із пекла третій том, Провидіння другий том та Ліга видатних джентльменів другий том. Тепер вовкулаки ще й будуть видавати щось азійське, детальніше розповіли про монстреслінг з елементами ечі, про гонконгську історію побачимося у спогадах від Лен Со та Остання душа, що дещо перемальовувалася, щоб вийти без цензури для українського видання. Вовкулаки також почали ще один напрямок за коміксами DC, що дуже радує. Поки тільки один комікс по Бетмену, але на День кажанчика обіцяють ще більше анонсів. І для відпочинку в кінці дня на головній сцені грали Люмос Оркестра, саундтреки з різних ігор.
9 числа було не так насичено, але не менш цікаво. Поміж того, що UA Comics 8 червня розповіли про комікси, засновані на подіях війни, сьогодні вони розповіли про продовження химерників від Захара Поліщука та про щось нове у сеттингу Залізного ідола Максима Солнцева під назвою «Корпус». Друга частина 333, новий комікс «Плющ та пломінь» за мотивами одноіменних книг і трошки про ідею створення пана Кліторця. Далі варвари повернулися у складі засновника Артема та перекладача Микити Янюка, розповіли та зацікавили моцним карателем. Огляд, до речі, першого тому є на каналі. Розповіли про завершеного Блейда та презентували грядущі комікси «Щось вбиває дітей» та низка смертей Лейли Стар з демонстраціями різних сторінок. Далі заговорили про людей Ікс. Насамперед Микита детальніше розповів про концепцію нової ери Кракоа з різними доповненнями та приємним для читачів бонусом. Кракоанська мова буде доповнена згідно української абетки, що дасть змогу розшифровувати тексти. І найголовніше, будуть видавати інші комікси ери Кракоа, X-Force, Росомаха та інші. Словом, дуже багато всього цікавого. Також анонсували продовження Лавкрафта та нові комікси для дитячої аудиторії. Поміж того, до списку долучилися 30 Days of Night, Департамент правди та БД Ravage. І на сцені пролунали дуже і дуже потужні слова від Артема.
Як я сьогодні казав в одному інтерв'ю, ми підемо з коміксів тільки тоді, коли закриємо видавництво.
З цікавого ще на сцену виходили Other Comics. Я так зрозумів, це відокремлена частина від UA Comics, яка займається виключно зарубіжними мальописами. Обіцяли вже скоро комікс для України, продовження Мідл Весту, Пагін, Public Domain Чіпа Здарські, Привид Віла Айзнера, також дуже гарний комікс Елдрік, автобіографія італійського художника Міло Манари та мальопис «Не бачить ніхто, що під деревами було». Було б, звичайно, цікавіше, якби це були нові анонси, але приємно знати, що робота йде. Rare Studio розповіли, що в роботі мальопис про русалку, що живе в Карпатській дамбі, а також українська збірка горор-коміксів, але поки інформації малувато. Сафрани ж розповіли про свій напрямок популяризації чаю та нову маньхву хроніки чаювання. Історія про становлення тайванського чаю всього у 5 томах. Все було неймовірно, і кількість людей була фантастично велика. Багато косплеїв, магазинчиків, настільних ігор та івентів. З цікавого, ще на головній сцені відбувалася демонстрація цих же косплеїв, кавер-денс та реслінг. Все було захопливо, але головне це була атмосфера, що витала серед однодумців, та знайомства, які їх супроводжували. Я щиро радий, що познайомився з Микитою Янюком, Денисом Борисюком, Ярославом Черноволом, Денисом Скорбатюком, Іриною Олешко, Інною Мною, Грегорі та іншими. Це був мій перший фестиваль подібного типу, і це неймовірні емоції. Тому я раджу кожному та кожній, щоб наступного разу ви не втрачали такої можливості та йшли на подібні фестивалі. Адже я, у свою чергу, у 2021 році вирішив пропустити та потрапити у 2022-му. Але життя вносить свої корективи, і тому чергове нагадую не забувати донатити на Збройні Сили України. Окрему подяку хочу виразити людям, з якими я провів ці чудові дні: Олександре, Павло, Яно та Таню. Ви неймовірні, і з вами було дуже весело. Сподіваюся, що з вами перестрітися і не тільки на подібних фестивалях. Для доповнення гарних вражень та просто для задоволення я накопив собі трошки нового. Придбав третій том манги пророцтва за авторства Тецуя Цуцуї, що завершує серію. Чуючи схвальні відгуки, я просто не міг втриматися та придбав мангу «У горах божевілля», що є оповіданням Лавкрафта, адаптованим Танабе Го. Прихопив рекламний уривочок з Фрірен та ось такий неймовірний чохол для манги від нашої ідеї. Потім, тому що дуже хотів та на емоціях знайомства з Олександром, що є верстальником цього мальопису, купив неперевершену людину павука, та пізніше два випуски Гелбоя від Вовкулак. Далі мені друзі надарували багато цікавого, серед яких є Пітмен з ілюстрацією від автора Єгора Ключника, за що я дуже вдячний Олександру, це неймовірна річ. Павло подарував мені два сингли. А саме перший номер Blackest Night про зеленого ліхтаря та другий номер Супермена Прайм Землі Брайана Азарелло та Джима Лі. Це дуже круто, і я вдячний Павлу за такий подарунок. Поміж того, другий день я провів у більшій мірі зі своєю сестрою Танею та встиг підсадити її на мангу, подарувавши два томики Соланіно, що, як вона сказала, їй сподобалися, але більше зацікавив уривок ательє, що йшов бонусом від нашої ідеї. Вона ж, у свою чергу, подарувала мені комікс абсолютної людини павука, який я дуже довго хотів. Ну і до того всього маленькі бонуси, що йшли разом з покупками. Дякую вам, що додивилися аж до цього моменту. До нових зустрічей! Наснаги!